Всім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні у нас тридцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Всім вам привітання з Полтавщини. В цьому невеличкому відео хочу показати доволі врожайний і новий сорт французької селекції середньораннього терміну достигання під назвою Прімая. Це дерево в мене привите на жердель, дикий абрикос. Оце в цьому році дало перший врожай. В тому році були сигнальні окремі плоди. Навіть не дивлячись на те, що в цьому році були зовсім погані умови для запилення, коли абрикос цвів, було дуже холодно і йшли постійно дощі. Не дивлячись на те, на це, абрикос, в принципі, непогано запилився. Ось який. Давайте побачимо. Він вже починає падати. У нас вітер, вітряно. В руці доволі непоганого розміру. В тому році були перші сигнальні плоди. Дуже він мені сподобався по смаку. От до нього підходиш, і запах просто чудовий. От чисто такий насичений абрикосовий аромат стоїть. Бачите, гілки, в принципі, нагружені непогано. Абрикос чистий. Ясне діло, друзі, що це потрібно обробляти, бо без обробок зараз абрикос, в принципі, виростити неможливо. Це ви повинні знати. Як мінімум треба обробити від двох до чотирьох разів абрикос, щоб отримати врожай. Що можу сказати? Абрикос запашний, смачний. Зараз з вами промірюємо цукор. Побачимо, яка вага. Ось врожайність, ви бачите, непогана, як на перше плодоношення. Тим паче, це в мене йдуть дерева маточні для живців. Так що обрізка тут не на плодоношення сто відсотків. Тримається абрикос вже не дуже гарно, вже починає при вітрі потихеньку осипатися. Ну, я сьогодні буду збирати повністю врожай, бо потім прийду в сад, десь через неділю він вже перестигне і повністю попадає. А зараз продегустуємо з вами і поміряємо цукор. Не перемикайтесь. Так, друзі, ось яка товарність абрикосу сорту Прімая французької селекції. Давайте побачимо, яка вага у даних плодів при загрузці. Так, сімдесят сім грамів, дев'яносто один, сімдесят шість, дев'яносто п'ять. Це ось я самі крупні вам показую. дев'яносто два. Ось гляньте, які товарні. Середня вага, ну, приблизно, я не знаю. Ну, ось. вісімдесят, сімдесят. Приблизно сімдесят вісімдесят. Так. Давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. У цього сорту кісточка добре відділяється. Вона свободна. Він же м'якенький. Ось, бачите, вона випадає сама. Так. Дуже він пахучий, от я ріжу його, запах дуже класний. Ось бачите, соковитий. Так. Давайте розлупаємо, попробуємо, як він лупається. Опа, тут іще мурахи он починають гризти. Це повністю стиглий. Так, ось так. Оце на ньому я хочу приміряти цукор. Так. Давайте побачимо, що по соку. Сок є в середній такій кількості. Так. У виспівших плодів цукор показує дванадцять. Це при умові, що в нас через день або кожен день йдуть зараз дощі у селі. Земля волога, не просиха. Коли йдуть дощі, цукру набагато менше, як у персиків, у нектаринів, так само і у абрикосів. Тобто кожен рік цукор може туди-сюди гуляти. Так, давайте зараз попробуємо на смак, продегустуємо. Так, соку в середній кількості є. Пробуємо на смак. М-м-м. Дуже смачний. Кислинки майже немає, трохи під шкіркою, шкірка хрумтить, смак виразний, абрикосовий, цукру в достатній кількості по смаку. Е, так, ну, сама м'якош, вона просто тає у роті. Ну, все, що я можу сказати. Дуже смачний сорт, мені дуже він подобається. Я вважаю, хто його не заведе собі в садок, буде радий е, товарності, так само плодоношенню, ну і, звісно, е, його десертного смаку. Кому відео сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, я вам буду дуже вдячний. Так, всім гарного дня, до побачення.